Коли ми стояли впритул до Херсону, найближчі наші позиції до моменту, поки русня не скоїлилася і сама не побігла, становили двадцять сім кілометрів. Я часто транслював Херсон, викладав в інтернеті, бо він був як на ладоні на тій відстані. І нас готували до наступу на Херсон. Нас, військових, ми всі там додаткові міри розробляли, плани. Це. І в той момент, як жахнуло по Харкову, що ми тільки з новин подивилися, як там русня злітала в напрямку до руського корабля, залишаючи по дорозі все. Е, розумієте, до чого я веду, так? Не е, є е, маркером обізнаності те, що на мені, на відміну від вас, є піксельна форма. У нас настільки талановитий дядько керує тою організацією, що він вміє так прорахувати все, честь хвала йому, що він вміє так все прорахувати і зберегти, щоб влупити в останній момент, щоб навіть свої не знали. Але всі сили для цього були підготовлені. Дай Бог йому розума, щоб він в подальшому е, саме в цьому напрямку, давайте проаналізуємо десять місяців війни. Ще раз повторю, колишній етап я не відслідковував. Я не можу вам ні про Дебальцево розповісти чогось більшого, ніж пересічне. І мені ну, соромно зараз за це. Але рік тому з вами я б спілкувався російською мовою і розповідав би вам про рибалку на Сейшелах. Ну, така була, така, ні, рік тому ні, півтора року. Е, така, дійшов віку, будемо так казати. А, але про ці десять місяців війни чи одинадцять не було жодної гранде помилки. Я не говорю про е, якісь трагічні події, котрі мали місце на якомусь секторі, якийсь момент, що там десь щось відбулось, про що ми ще довго будемо е, е, аналізувати, спілкуватись і згадувати. Це. Я говорю зараз про цілі фронти, за котрі варто би було шкодувати. Тобто імпульс, вибачте, трошки на, на себе примірюю, імпульс на готовність до активного опору дали ми, пересічні українці, котрі двадцять четвертого двадцять п'ятого пішли, отримали той автомат, більшість з них не бачили його десять років чи п'ятнадцять в руках, і зголосилися заступитися за країну. Але е, армія е, моментально, поглинувши нас, е, пере, як правильно, не, не переорієнтувалася, слово загубив, е, вклалася в такий, в такий єдиний от,
Переналаштувались?
Організм, котрий дозволив е, зупинити ту навалу, котра планувала там за день, за два. І у них всі, всі шанси були, до речі. Вони до Києва були на, на, на півгодини колесами. Е, в подальшому Залужний, ми про нього ж говоримо, ми розуміємо, Залужний е, е, вправляється, причому практично ніколи нічого не говорячи, вправляється з е, такими стратегічними ривками, котрі ворогу даються після цього знаки суттєвими поступками і звільненням загарбаного в перші дні. Це факт. Це може подобатися, може не подобатися, хтось може це там якось характеризувати, але це факт. Ми не повернули все те, що у нас десять місяців тому додалося до окупованих територій. Я в відсотках не пам'ятаю, скільки ми там повернули, сорок, по-моєму, да, з того, що з лютого до, було дозахоплено, щось близько тої цифри.
сорок п'ять, так.
Але вважати, що та площа буде збільшуватися, а не зменшуватися, можуть лише такі дуже е, вечері, я гублю слова, скептики великі. Хоча треба пам'ятати нам з вами, і це дуже важливо, про е, мобілізацію руську, котра відбулася. Її чисельність ніхто не знає. І коли ми там посміхалися, що русські не добирають солдатів, могло відбутися зовсім інше. Вони можуть е, не збільшувати цифри, видаючи е, дійсне за заплановане, а навпаки їх зменшувати. І цей варіант теж треба розраховувати. Хто може порахувати, скільки мобілізовано в країні з населенням сто сорок мільйонів людей? двісті п'ятдесят тисяч при заявлених триста чи п'ятсот тисяч при заявлених триста? Це, це в рамках толерансу похибка. Її ніхто не зведе в купу. Навіть руські, руська середня прослойка лінійна війська. Це в руках може бути у одиниць людей, зведена цифра. І розуміємо, що той час, котрий ці більшості, не бажаючи воювати, ми ж купу всього бачили, як вони тікали звідти, де їх там під магазинами ловили, під поштами і ще десь, не бажаючи воювати, але вже потрапивши у зону близько до бойових дій, вони чимось займаються ці місяці. Вони проходять якусь, якесь слаження, і у них в руках, е, очевидно, опиниться зброя. І та зброя десь вилізе. І навіть без там збільшення стволки, ну, вибачте мене, декілька сотень е- штурмовиків, стрільців, ну, тисяч, сотень тисяч стрільців. Як одночасово попруть, то у нас роботи трошки побільше. Я не буду зараз про високі матерії, про зміну пріоритетів, таке інше. Е, міняється все. Е, перше, це те, що потрібно для того, щоб ти був ефективний, це така автомобілізація організму. Тобто навіть ті болячки, з котрими раніше весь підрозділ пройшов з наступленням, я про свій підрозділ говорю, з наступленням холодів, з постійною роботою то в волозі, в болотах, туманах, потім в тих морозах, ми непомітно по два-три бронхіта і по ковіду. Кожний один. На ножках. От у нас чудо-лікар є, наш медбрат, і він нам антибіотики замість додачу до цукерок і просто каже, більше одної зранку і більше одної з вечора не їж. От там, де цифра п'ятсот. Там, де цифра тисяча чи вісімсот, ламай пополам, бо тобі багато буде для одного прийому. Я фіглюю, але фіглюю про реальні речі. Мобілізація організму е, у всіх без виключення, за ким я спостерігаю, хто коло мене ходить, і, і у мене самого, е, ну, за собою спостереження, вона фантастична. Е, відчуття потрібності своєї на війні, я про це дуже давно колись написав, потім більше не підсвічував, щоб нікого, ну, щоб було правильне сприйняття, але це моє глибоке переконання, і я того з вами поділюся в цьому ефірі. Є дві групи військовослужбовців е- з окремою прикметою, яку я зараз розповім. Це ті, котрі займаються, займаються, вірніше, вірніше, воюють без можливості отримання щоденної сатисфакції за понесені втрати і за ту біль, котра була надана. На жаль, більшість – це хлопці напередку, не в даному випадку, навколо Соледара, Бахмута дуже багато стрілкотні, і тут якраз всі хлопці в контакті і втрати саме такого характеру. Я говорю про всі ті, у нас дві з половиною тисячі кілометрів лінія фронту, про всі ті е, лінії, періоди, там, де е, хлопці, стоячи напередку, вони фактично боронять смугу, не приймаючи участь безпосередньо у контакті. Тобто е, лінія розмежування, сіра зона, там два-три кілометри, напроти стоїть Механізація, котра час від часу виходить і прострілює танками, кулеметами, всім іншим. Зверху криють артилерію і мінометами. І все, що залишається воїну для того, щоб тримати строй, це постійно от займатися виживанням, вибачаюсь, глибше копатися і відмахуватися від того, що летить. Тим хлопцям найбільш важче, я хочу передати вам це відчуття, коли у тебе в окопі не із-за помилки, із-за збігу обставин чи за якихось інших впливаючих на це факторів прилітає міна, гине твій побратим, раниться ще п'ятеро, а ти у відповідь не можеш грохнути кацапа, вибачте мене. Оце і називаю якраз е, моментом таким серйозно демотивуючим. Тобто ця група, котра е, не може, вона дуже хоче, вона лютою ненавистю до того роду, але вона не може вступити в контакт. І друга група, у котрої сатисфакція наступає, навіть маленька, але що, що, щоденно, щохвилинно. Це гармати, котрі стріляють, влучають, бачать результати своїх трудів, і артилерист, засипаючи, знає, скільки він забаранив, вибачте, сьогодні ворога. Це пілот, котрий сів до літачка чи гелікоптера, скинув і зробив. Це танкіст, який стрілив і розніс там БК, і воно згоріло, і у нього, у нього е, е, саме в цю секунду є елемент отриманого результату і підтвердження його корисності з точки зору нанесення враження ворогу. Це навіть ППОшники. Він захистив своїм е, пильним оком і своєчасним нажаттям кнопки на, е, цю, на ракеті, котра збила е, ракету, що прямувала, можливо, до його помешкання, до помешкання його родини. Це аеророзвідники. Чого я, ну, постійно говорю, що нас не цікавлять ротації, ми настільки мотивовані, у нас щоденно сатисфакція, щоденно. Ми, це, це може не типово, але ми не мріємо про відпустки навіть, не те, щоб про, про ротації. Нехай родини зараз не ображаються. Є навіть певна конкуренція, бо напрямки діяльності є різного характеру. Є такі трошки скучні, а є досить динамічні. То от хто куди їде, визначається щовечора, і там є певна конкуренція, бо можна більше налітати, ніж середньостатистично. От ці дві, я трошки вже розплився, от, оці дві групи, розумієте різницю перших від других? Різна мотивація у цих двох груп військових. Причому навантаження і втрати, оце саме драматичне, якраз у першої більше.
На жаль, те, що розповідає мені моя родина, мене не сильно, не то що тішить, а навпаки заводить в такий трошки неприємний стан. І я відразу відганяю від себе ці думки. Повернемося з війни, будемо будем дивитися. Те, що відбувається там в великих містах з точки зору відношення декотрих, до речі, не, не, це ж не носить у нас такий тотальний характер. Я багато спілкуюся, є, є у соціаль... Вірніше як, однобоко спілкуюся. Я читаю думки того, що пишуть мені люди. Їх там певна кількість назбиралась, вони всі висловлюються. Щиро багато висловлюються у приватні. Приватні я прискіпливо дивлюся. Загальний е, потік повідомлень я взагалі сьогодні відімкнув. Все, фініта ля музика, достатньо там батли устраювати з Оркістаном і різні жахи викладати. Е, Певна частина суспільства абстрагована від подій, що відбуваються. Мало того, ця певна частина в той час, е, вона настільки абстрагована, що не те, що вона не допомагає, вона іще й дозволяє собі в цей час робити неприйнятні для такого періоду часу дії. І це лише в меншій степені стосується там тих корупційних скандалів, про які говоримо. Корупція в тому суспільстві, вона, по-моєму, невикорінна і з нею е, окрема мова, як боротися. Я говорю про тих е, людей з, та ніби українців, із можливостями, із статками, і не поїхавших з України, бо то окрема історія тих е, Т Р О Монако, Т Р О Люксембург, Т Р О, там що там, е, Ткач зазвичай там ті Т Р О ідентифікує.
Відень.
На Відень, во-во-во. Це ті, що на місці, і вони живуть, на їх погляд, праведним життям, на їх погляд, і ще й коментуючи, дозволяючи собі коментувати те, що на фронті вони б зробили би якось щось по-іншому, і, і чи взагалі все, все не так відбувається. Давайте, уже багато було закликів, щоб вони схаменулися. Е, і на погрози переходити, мабуть, не той, не той, нема у нас такого права, будемо так казати. Давайте е, спробуємо е, цю, цей етап закрити, запам'ятовуючи все, що відбувається. А вже після війни будемо виясняти, хто що. Так чи інакше, чим більше у нас внутрі якихось е, суттєвих, роз, розкачуючих е, е, відбувається явищ, це все грає на користь. Чому? Другій частині руської спеціальної воєнної операції, пропагандної війни, з якої ми з вами починали. І ми їм даємо постійно привід. То ракету там незручно прокоментуємо, то ще щось там булькнемо. Ну, тобто, Чи, чи гристися починаємо внутрі між е, тими, хто за кого голосував, кого не голосував. Я саме якраз... Я не голосував. Визнаюсь. Взагалі не голосував. За мера свого міста голосував. Вибором незадоволений, але місто в мене Ужгород, не, не Київ. За президента не голосував. Чого? Не буду коментувати. Не подобався мені ні один, ні другий. Правильно зробив? Мабуть, ні, треба було йти волевиявлятися. Хоча по цим, як їх там, по екзитполам було зрозуміло, що навряд я зможу вплинути на ту ситуацію.